Моє всім вітання. І знову, як бачите, хочу показати свої огірочки. А огірочки ці показую, висаджувала іще в 20-х числах квітня. І як бачите, вони зелененькі, гарненькі, стоять, квітують і плодоносять іще до цього часу. Ось у нас уже 25 серпня. Знімала вам відео сьогодні із теплички, показувала нові огірочки, які в мене проростають. І ці, ось дивіться, які іще гарненькі. І випускають нові пасиночки, оновлюються. Тому що полив, підживлення, затінені обов'язково. Тут агроволокном, з цієї сторони сіточкою. Вела огірочки, хто наблюдає за моїми відео, в одне стебло. І квіточки тут, як бачите, є в нас в одне стебло. Ось яке воно вже довжини. Бачите, вже дійсно більше 2 метрів. Не могла опустити, тому що на сіточці огірки, ну, пустили їх ось так у довжину. Уже поприщіпувані давно так, тому бокові пагоночки ростуть. Трошки вже є такі форми не дуже правильної, от грушевидної, ось щойно зірвала, бачите? Ось є такі, є і рівненькі, гарненькі. Ну, можливо, трошки не вистачає вже, звичайно, чогось. Сьогодні попідсипала, ось так попелом буду поливати. <clears throat> Можна розбавити попел у водичці. Полив щодня поливаємо. Ось дивіться, і ще достатньо рясненькі. <clears throat> Щодня відеречко з 3 літрів і ще збираємо. Тут огірки засолюємо, консервуємо. <clears throat> Взимку буде чим порадувати і себе, і знайомих, і наших воїнів, звичайно. Ну, ось так. І ще хочу сказати, уже багато разів ось тут листочок потрібно зірвати. Бачите, плямки і дірочки, і спасала чим. Розказувала також, <clears throat> ну, листочки ці, звичайно, потрібно видалити, і обробляла перекисом водню, <clears throat> розчином перекисом водню 100 мл на 3 літри водички. Можна довільно дати пропорцію, більше теж нічого страшного. І дійсно, от з кожним разом, коли я обробляла цим розчином, огірочки оживали. Так що, будь ласочка, і ще не пізно посадити у себе навіть на балкончику, але в такій ємності, щоб ви могли забрати у квартиру потім, якщо вам буде це цікаво. Це не так, що можна піти й купити. Звичайно, можна піти й купити, але це ж просто цікаво самому щось виростити. Ну, ось так, на цьому До побачення. Хто любить огірочки, вирощуйте. Якщо почитаєте, вони надзвичайно, надзвичайно корисні. І майте всі гарний настрій. Гарного вам настрою, не сумуйте, що літо йде до завершення, нічого страшного, впереді у нас іще золота осінь, все буде добре. До побачення.